У Горішніх Плавнях відбулося засідання виконавчого комітету міської ради, під час якого розглянуто підсумки опалювального періоду дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років та окреслено завдання на наступний.
Під час засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради із доповіддю виступив директор департаменту житлово-комунального господарства Михайло Лисенко. Він повідомив присутнім, що минулий опалювальний сезон розпочався тридцять першого жовтня і завершився двадцять п'ятого березня, тобто тривав упродовж ста сорока п'яти днів. Це на шість днів довше, аніж попередній. Попри це, теплової енергії вироблено менше.
Даний факт несе як позитивний момент, так і негативний, тому що номінація на газ формується шляхом виведення середнього показника від споживання природного газу протягом останніх трьох років.
Тож ефективне споживання ресурсів може призвести до того, що підприємство отримає меншу номінацію на наступний опалювальний сезон, що створює ризики для стабільного забезпечення теплом у разі зростання потреб. Михайло Лисенко під час промови зазначив, завдяки якісній підготовці, встановленню сепараторів у будинках серії Д Б К та оперативній роботі персоналу теплоносій було подано на місто вчасно. Аварійних ситуацій, що призвели б до довготривалого припинення послуг, не виникало. Під час обговорення міський голова Дмитро Биков поцікавився питанням підготовки до наступного опалювального періоду. За словами Михайла Лисенка, для підприємств «Теплоенерго», «Водоканалу» та інших забезпечено резервне електроспоживання. Однак залишаються проблемні моменти – зношені тепломережі, запірна арматура, внутрішньобудинкові мережі, що потребують ремонту або заміни. Ці роботи наразі заплановано до виконання. Особливої уваги потребує технічний стан житлових будинків, яким понад півстоліття. Як наголосили керівники ЖЕПів номер один і чотири, труби в багатьох багатоповерхівках зношені настільки, що кожен аварійний ремонт фактично перетворюється на капітальний. Водночас спроби організувати співфінансування ремонтів із мешканцями не дають результату. Люди не приходять на збори або відмовляються брати участь у фінансуванні. Через це більшість проблем вирішується лише за фактом аварій. Під час засідання присутні обговорили ситуацію з боргами. Директор ка пе «Теплоенерго» Павло Сніжко повідомив, що заборгованість населення від першого травня дві тисячі двадцять четвертого року до початку травня дві тисячі двадцять п'ятого зросла на шість мільйонів гривень, що на вісім відсотків більше, ніж торік. Підприємство активізувало судову роботу із боржниками, планує подати позовів на дванадцять мільйонів, а також співпрацює з приватною виконавчою службою, що вже допомогла повернути понад мільйон гривень. Досвід «Теплоенерго» рекомендовано й іншим експлуатаційним підприємствам для швидшого стягнення боргів.
Ви ж бачите, яка ситуація в місті і в регіоні. Ну, вона жахлива. І те, що ми перекривали допомогою з міського бюджету, у нас таких можливостей не буде. А на вас люди, на вас основні засоби, і ви повинні працювати як годинник.
Е, Тому давайте в найкоротші терміни проводьте там всі необхідні процедури і залучайте приватних виконавців.
Підсумком обговорення стало одноголосне рішення виконавчого комітету. Інформацію про проходження опалювального періоду взяли до відома, а заходи з підготовки до наступного сезону схвалили.